Коли мова йде про апокаліптичні події, книга Об'явлення містить усе, що тільки можна уявити, і навіть більше. Але що відбувається, коли одна із апокаліптичних подій, яка згадується в книзі Об'явлення, знаходить наукове підтвердження? Подивімось, чи не це саме зробило НАСА. Вітаємо на християнському подкасті, дорогі слухачі. Ми дякуємо за кожного з вас, Богу, і ми з командою справді молимося за кожного, хто чує це слово. Ви також можете звернутися до нас зі своїми молитовними потребами. Посилання для зворотного зв'язку знайдете під кожним з епізодів. Нехай це слово буде благословінням для вас, ваших домівок та ваших родин. Тож НАСА готується до сценарію кінця світу з астероїдом, який має ймовірність сімдесят два відсотки того, що той вдарить по Землі в межах двох десятків років. У статті йдеться: а що, якби невідомий астероїд, що мчить у нашому напрямку, міг би вдарити по Землі? Так, це гіпотетичний сценарій, який астрономи НАСА випробували під час нещодавної симуляції, де офіційні особи намагалися спланувати подію з астероїдом, який, як виявилося, має аж сімдесят два відсотки ймовірності зіткнутися із Землею в межах наступних двох десятиліть. Причина, чому цей експеримент НАСА зацікавив християн, полягає у пророцтві про зорю Полин. Це біблійне пророцтво описане в Об'явленні, розділ вісім, і воно передбачає катастрофічну подію. Подію, яка призведе до незліченних руйнувань на землі та серед її жителів. Образи, намальовані цим пророцтвом, лячні й апокаліптичні. Згідно з пророцтвом, зірка падає з небес. Інші переклади Біблії називають її величезною горою, і ця гора, ця зірка інтенсивно палає. Коли ця зірка з'являється в небі, це є ознакою часу великої скорботи. Її падіння на землю знаменує початок жахливого ланцюга подій, судів, які впадуть на землю. Після зіткнення зірка Полин спричиняє токсичний ефект для землі. Води, які підтримують життя, отруюються і стають гіркими. Насправді, одна третина вод на землі стає гіркою. Це означає, що вода буквально стає непридатною для пиття. І це не просто питання гіркого смаку води. Вона буде отруйною. І просто уявіть, що питна вода недоступна для третини населення Землі.
О, як це призведе до хаосу! Спустошення річок, озер і океанів торкнеться мільйонів життів. Колись кришталево чисті водойми перетворюються на каламутні басейни відчаю. Це лише одне з пророцтв, які прийдуть на землю під час періоду скорботи. Але щоб зрозуміти кінець світу, ви повинні розглянути книгу Об'явлення загалом, а не просто зосереджуватися на одному суді. Книга Об'явлення попереджає нас, що відбудеться багато надприродних і апокаліптичних подій. Майбутній гнів Божий, надприродні апокаліптичні події, екстремальні зміни погоди і багато іншого. Тепер, чи будуть прогнози НАСА точними? Нам ще належить це побачити. Але послання, яке я хочу дати вам сьогодні, полягає в тому, що написано в першому Петра, розділ чотири, вірш сім, де сказано «Та наблизився всьому кінець, тому будьте мудрі й ревні в молитвах». Перше, що може впадати в очі, це те, що Петро каже «всьому кінець». Всьому – це про все, про все, що поруч. І ми вже тут, на порозі, ми на межі, так би мовити. Це повинно негайно привернути вашу увагу, оскільки Петро продовжує говорити «тому будьте мудрі й ревні в молитвах». Коли Біблія говорить вам бути мудрими, я вірю, що це означає бути розсудливими та самоконтрольованими. Будьте серйозними у своїх стосунках з Богом, будьте вірними Господу. І будьте серйозними щодо праведного життя, тому що кінець усього поруч. Тепер, що цікаво, Петро також каже нам бути серйозними та пильними в молитвах, ревними. Це говорить мені, що має бути щось, що можна здобути через молитву. Має бути щось цінне, що можна отримати через молитву, якщо нас закликають бути мудрими та ревними в молитві. Тому дозвольте знову запитати вас ось що. У ці часи, в яких ми живемо, як справи з вашим молитовним життям? У ці часи, коли ми чуємо про війни та чутки про війни, як справи з вашим молитовним життям? У ці часи, коли Бога намагаються вилучати із суспільства, із закладів, зі шкіл, яке ваше молитовне життя? У час, коли багато хто відходить від віри, коли багато хто має спраглі вуха до вчень демонів, яке ваше молитовне життя? Чи залишається ваше молитовне життя міцним? Чи є ваше молитовне життя сильним і цілеспрямованим?
Тепер, якщо ви досі не пов'язали це, показую зв'язок, який є між цими останніми днями та вашим молитовним життям. Перший лист Петра сказав нам про цей зв'язок. Але якщо ви далі вивчатимете Біблію, ви виявите, що Ісус також встановив той самий зв'язок між молитвою та останніми днями. Євангеліє від Луки, розділ двадцять один, вірші тридцять чотири по тридцять шість говорить: «Стережіться, щоб ваші серця не обтяжувалися ненаситністю, пияцтвом і життєвими клопотами, і щоб не надійшов на вас той день несподівано, наче пастка, бо прийде він на всіх, хто проживає на поверхні всієї землі. Тож пильнуйте, постійно моліться, щоби змогли ви уникнути всього того, що має відбутися, і стати перед Сином Людським». Зверніть увагу, як у вірші тридцять шість сказано: «Пильнуйте, постійно моліться, щоби змогли ви уникнути всього того, що має відбутися». Ми повинні молитися за силу, щоби ми могли стояти твердо у важкі часи кінця. Ми повинні молитися за силу, тому що Ісус попередив нас, що наші серця можуть обтяжуватися тривогами життя. І тому молитва абсолютно необхідна для кожного, хто вірує. При цьому дехто може сказати, чому нам переживати за ті далекі катастрофи, що можуть і не трапитися за нашого земного життя? Християни, почуйте це. Насувається потоп. Не в буквальному значенні цього слова. Колись земля вже переживала великий потоп, і про це поговоримо далі. У якийсь момент життя більшість людей почує фразу «добрі старі часи». І в більшості випадків це стосується періоду, який люди пам'ятають з теплотою. Наші дідусі та бабусі завжди вважали, що дні, в яких вони виросли і жили, могли бути набагато кращими, ніж сьогоднішній день. Так само наші батьки говорять про те, якими були речі, коли вони дорослішали, і як вони були кращими, ніж те, що спостерігаємо сьогодні. І при цьому вони забувають все погане, що відбувалося в ті часи. Та й ми, хіба, хіба ми не згадуємо, якими були дні до пандемії та війни? Євангеліє від Матвія, розділ двадцять чотири, вірші тридцять сім та тридцять вісім кажуть: «Адже так, як було за днів Ноя, таким буде прихід Сина Людського. Бо так, як у ті дні перед потопом їли й пили, одружувалися й виходили заміж, аж до того дня, коли Ной увійшов у ковчег.
Дні Ноя. Чи можна сказати, що суспільство в цілому морально та духовно розвинулося з часів Ноя? Або чи можна сказати, що з часів Ноя суспільство занепало і продовжує занепадати морально? У дні Ноя, як сказано в Бутті шість п'ять, побачив Господь, що дуже велика розбещеність людей на землі, й усі бажання їхніх сердець повсякчасно спрямовані лише на зло. Як це покоління порівнюється з тими поколіннями? Якщо в ті дні панував гріх, що ми можемо сказати про наші дні? Якщо Господь бачив, що зло людини було великим у дні Ноя, то що він думає сьогодні? Ми зазнали буму технологій, такого роду технологій, які полегшують те, як ми можемо грішити сьогодні різними способами. Суспільство прославляло гріх через знаменитостей і розваги. Отже, якщо дні Ноя були поганими, то як щодо сьогоднішнього дня? Чи може це сучасне покоління бути найзлішим із відомих людству, принаймні з часів потопу? Ісус не назвав дні минулого, дні Ноя, добрими старими днями. Натомість Він назвав їх часом, на який ми можемо подивитися, щоб зрозуміти про його другий прихід. Християн це може надихнути на питання, наскільки жахливим було покоління, яке існувало в останні дні перед потопом? Говорячи про своє власне повернення, Ісус сказав у Євангелії від Матвія, розділ двадцять чотири, вірші тридцять сім та тридцять дев'ять, які ми щойно з вами прочитали. Ісус хотів дати зрозуміти своїм послідовникам, що якщо ми зможемо розпізнати і зрозуміти часи, які передували потопу, то, можливо, зможемо розпізнати і зрозуміти час, коли Він, Ісус, знову прийде на землю, повернеться. Це все стосується усвідомлення того, що коли ці речі починають відбуватися, коли люди починають відчувати себе комфортно і відштовхують Бога зі свого життя, коли гріх і беззаконня стають нормою, коли ви починаєте відчувати болі пологів, тоді ви знаєте, ви знаєте, що повернення Христа близьке. Тож, яким було життя за днів Ноя? Яким було життя перед знищенням людства? Книга Буття говорить нам, що Господь жалкував, що створив людину на землі, і він був засмучений у своєму серці.
Біблія також вчить, що все людство було зіпсуте і що земля була в жалюгідному стані. У Бутті шість, вірші одинадцять та дванадцять сказано: «Земля ж зіпсувалась перед Богом, і наповнилась земля насильством. Бог оглянув землю, і ось вона зовсім зіпсута, бо кожне тіло викривило свою дорогу на землі». Однак серед усього цього Ной знайшов благодать в очах Бога. Ной був описаний як досконалий і справедливий у своєму поколінні. Він був описаний як людина, яка ходила з Богом, і через це він був врятований. У наш час запитайте себе, як чоловік чи жінка Божа, чи я є як Ной у цьому сповненому гріхів світі? Чи хожу я з Ісусом? Чи практикую я праведність? Чи мене знайдуть під час обіду за одним столом з тими, хто свідомо грішить проти Бога? Хоча Божий намір полягав у тому, щоб знищити зло, яке опанувало серцями й розумами його творіння, він не мав наміру знищити своє найбільше творіння повністю. Саме тому він врятував Ноя. Божим бажанням завжди було примирити грішників знову в стан праведності. Він хоче, щоб ми провели свою вічність із ним. Але надто часто ми не звертаємо увагу на його слово, яке говорить нам, як жити і на що звертати увагу в такі часи, як ці. Нехай гріх не зупинить вас у вашому слідуванні за Христом. Нехай світ не стане між вами та Господом. Нехай Слово Боже скрушує та змінює кожного з нас кожного дня. Тож пильнуйте, постійно моліться, щоби змогли ви уникнути всього того, що має відбутися, і стати перед Сином Людським.